На Миколаївщині продовжується облаштування захисних споруд та модернізація систем оповіщення. Про це на брифінгу в Миколаївській ОВА розповіла заступниця начальника управління з питань цивільного захисту Олена Горбачова. Також йшлося про темпи розмінування в області та наповнення матеріального резерву. Докладніше далі від мого колеги Сергія Лисюка.
Безпека громадян в умовах Великої війни залишається однією з пріоритетних задач органів місцевого самоврядування на Миколаївщині. В листопаді минулого року була прийнята цільова програма захисту населення від надзвичайних ситуацій на 2024-2028 роки.
На реалізацію заходів цієї програми у 2024 році з обласного бюджету виділено 8 мільйонів 814 тисяч гривень. Що це за заходи? Це саме заходи з модернізації та експлуатації технічного обслуговування автоматизованої системи оповіщення і поповнення регіонального матеріального резерву.
Перша необхідність – попередити людей. Для цього на Миколаївщині побудована територіальна автоматизована система сповіщення, яка сигналізує про можливі загрози звуком сирен. Тому підтримка її в належному стані дозволить врятувати не одне життя. Модернізацію ж необхідно провести, бо система побудована на аналогових технологіях 40-річної давнини.
Покращуються сирени, які виходять вже на рівень, коли ми не залежимо від електромережі, то що ми знаємо зараз, це дуже важливо. Самі пристрої також модернізуються, вони вже мають більш сучасний функціонал. Ми можемо також підключати ту же систему, яка мобільного зв'язку, туди до цієї системи нашої централізованої. Ми можемо використовувати і підключати туди FM-лінії.
Системи оповіщення дозволять громадянам вчасно зреагувати на загрозу та знайти укриття. Станом захисних споруд також опікується управління цивільного захисту. На сьогоднішній день по області налічується 1510 подібних споруд.
504 найпростіших укриття обстежено та взято на облік. Додатково на зупинках громадського транспорту ми можемо всі бачити в Миколаєві 26 таких укриттів є і 17 укриттів є в місті Очакові. Протягом цього року ми бачимо певну позитивну динаміку. Ми наростили вже за оцей період ще 61 об'єкт захисних споруд і покращили стан по 92 спорудам.
Внаслідок бойових дій територія Миколаївщини засмічена вибухонебезпечними предметами. За період з початку російського вторгнення від мін та боєприпасів постраждали 94 цивільні особи. До процесів розмінування залучені не лише профільні служби, але й волонтерські організації.
Обстежено вже 267 тисяч га, розміновано понад 18 тисяч гектар. Є у нас ще особливість нашої області – це наші акваторії, які також потребують розмінування. Там 31 гектар акваторії вже теж очищено, 711 об'єктів критичної інфраструктури.
11 галасових масивів.
Олена Горбачова зазначила, Миколаївщина готова до реагування на будь-які надзвичайні ситуації. Необхідні підготовчі заходи вживаються на регулярній основі. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.